Традиційні літературні читання з нагоди Дня народження Тараса Шевченка відбулися у Коломиї. Вже втринадцяте студенти, викладачі, науковці, музейники, громадські діячі та митці збираються у кав'ярні та декламують вірші Кобзаря. Були там і мої колеги.
Вікторія Бойко – студентка четвертого курсу Коломийського навчально-наукового інституту. Дівчина – майбутня вчителька української мови та літератури. До таких літературних читань долучається вже втретє. Каже, Шевченкове слово актуальне у будь-який час.
Це для нас є дуже радісно, що можемо ще розділити такі моменти, незважаючи на карантин, на вторгнення і такі різні події. І також сьогодні звертатимемо увагу на творчість Тараса Шевченка, вкотре переконуємося, що історія циклічна, що події, які він описував, є актуальними і сьогодні. І також, як майбутні вчителі, колись також будемо навчати своїх дітей звертатися, зокрема, якраз до цих істин Тараса Шевченка.
Такі літературні читання традиційно у Шевченківські дні організовують викладачі та студенти Коломийського навчально-наукового інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, ділиться доцентка кафедри філології Галина Волощук.
Ми їх назвали цьогоріч так: «Подивіться на рай тихий, на свою країну». Ці слова є із відомого твору «І мертвим, і живим» послання. І ми їх обрали не випадково, адже розуміємо, що творчість Тараса Шевченка є актуальною сьогодні, бо боротьба наша триває вже вкотре і триває цей третій рік. І ми розуміємо, що цей третій рік є досить напруженим. Ми розуміємо наративи світові і наших, власне, не тільки ворогів, а, власне, навіть наших друзів. Тому ми сьогодні десь будемо роздумувати про творчість Тараса Шевченка і будемо думати, як шукати істину, як шукати правду і як боротися далі, і навіть всередині бути єдиними і витримати все те, що відбувається сьогодні в нас, в нашій країні.
Долучились цьогоріч до традиційних шевченківських читань студенти і викладачі Коломийського інституту, наукові співробітники Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, фахівці музею історії міста Коломиї, Центру дослідження Покутської трійці, представники Коломийського міськрайонного товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Долучились також представники духовенства, коломийські митці і працівники культури.
Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру.
Як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися.
Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину.
Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.